Друзі, вітаю вас усіх. Дякую Богові, що разом з вами зростаємо. Дякую всім, хто молиться. Дякую всім, хто робить шеринг, ділиться публікаціями, щоб разом проповідувати Христа, щоб разом, як сіль, впливати на цей світ, щоб разом розповсюджувати благоухання і пахощі Христа. Тому ми з вами свідки Христа, ми сьогодні ті, хто повинні проповідувати, ми ті, про кого Господь говорить, ви світло для світу. Ми сьогодні ті, про кого Господь говорить, ви сіль землі, і це мова йде і про тебе особисто, і це мова йде і про церкву, яка повинна мати відповідальність, бути в своєму покликанні і впливати на цю землю, впливати на те місто, в якому ми сьогодні посаджені, щоб сіяти Христом, щоб благоухати Христом. Тому, коли ми читаємо Біблію, ми побачимо ці ідеї, які Господь насаджує і навчає учнів. Він говорить, ви сіль землі, ви сіль землі. Тому, коли люди з тобою стикаються, і ти сіль по-справжньому, і ти маєш собі сіль, у людей з'являється бажання жити з Богом, молитися, почитати Біблію, зробити крок віри. Я сподіваюся, це ти така людина. Коли ми читаємо «Ви світло для цього світу», я сподіваюся, що ми зігріваємо Божою любов'ю, Божим коханням людей. Ми показуємо вірний шлях людям. Ми маємо сьогодні це світло всередині себе, ми маємо Ісуса Христа, якого видно. І церква, вона без стін. Церкву видно, про неї чутно, в неї можна прийти. Вона не десь обмежена якимись рамками і вона закрита від цього світу. Ні. Ми живемо по Божому Слову, ми живемо в страху Божому, ми сьогодні слідуємо за Христом, але церква відкрита для того, щоб в неї приходили люди і знайшли оцю дорогоцінну перлину, знайшли Христа і спаслися. Тому церква – це як свічка на свічнику, і вона не повинна бути під посудиною, тому що коли свічка під посудиною, повітря закінчується, кислород закінчується, і вуглекислий газ, він тушить цю свічку. Коли церква, вона під сосудом, там не буде покаяння, там не буде хрещення, там не буде учнівства, наставництва, там не буде Божого життя.
І церква не буде виконувати свою місію, і така церква, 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 вона починає хворіти, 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 починаються погані процеси, помісна церква починає помирати. Помісна церква, вона просто болото, стає болото з помісної церкви, де сварки, де плітки, де якісь конфлікти і все інше. Тому, друзі, сьогодні проповідуємо разом, молимось один за одного, залишаємось людьми, які вказують на Христа, прославляють Христа і говорять: ось Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. Тому ви сіль землі, ви світло для світу, ви свіча на свічнику, і ви місто на вершині гори. І все це про тебе, і все це про нас, про церкву Божу, з якою Господь сьогодні хоче співпрацювати, вона є нареченою Його. І Господь хоче, щоб через нас просто проявлявся Божий вплив Божого царства на систему цього царства. Тому ти потрібен Богові. Амінь.